Ігор Терехов, мер міста Харкова. Ну, хочу сказати, що дуже важливий захід, який вчора і сьогодні відбувається. Ми окремо презентували місто Харків, ми показували нашим міжнародним партнерам наші можливості, ми показували ті шокуючі руйнації, які є у міста. Енергетична галузь – це пріоритет, П П О – це теж пріоритет, який сьогодні повинні зробити для того, щоб захистити місто Харків. Звісно, ми дуже серйозно підходимо до підготовки до опалювального сезону, і для нас сьогодні пріоритетним є когенераційні установки, газові поршневі установки, для того, щоб ми було можливо перезимувати. Це головне завдання, яке є на цій конференції. Звісно, ми презентували наш план дій, генеральний план розвитку міста Харкова, але це ми, ми чудово розуміємо, що поки що це на майбутнє.